Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом дуже доброї м'ясної страви. Нині я приготую курицю табака, так як готують у нас у Закарпаттю. Пару году назад сяка страва була дуже популярна і дуже часто її подавали на весіллях або на якихось гостинах. Куриця за цим рецептом получається смачна, усередині соковита, ніжна, м'яке таке м'ясо, легко відходить від кустки, а зверху така рум'яна, файна шкориночка. І дуже смачний іде до нього соус. Я знаю, що є там різні рецепти табака, що запікають цілу курицю, ну і бо я ся з вами ділю, як готують у нас у Закарпатті. Так що лишайтеся зо мною на каналі, і ми разом із вами приготуємо сяку страву.
Тут у мене є курячі ножка, нижня частина. Ми кажемо, там, де я живу, у Закарпатті, ми говоримо цомби, називаються у нас. А верху то гомілка. І тепер їх треба замаринувати. Ми кажемо запацувати. Трясу туди суль, чорний молотий перець, то все кладе за смаком. Добавляю приправу. Ви можете покласти будь-яку приправу за вашим смаком. Кладу солодку паприку, червона молота паприка, поливаю олію, так, немного, одну-дві столові ложки, і файно все перемішую. Перемішала, закриваю харчову плівку, або можеш перекласти у лоточок, який герметично закривається кришкою, і лишаю на пару годин, аби ся м'ясо файно пропацувало, промаринувало. Можеш лишити на дві-три години, а можеш навіть покласти і на ніч. Якщо хочете май скоро робити, най стоїть у теплі. Якщо хочете, аби воно май довго постояло, можете покласти у холодильник. Так, м'ясо ся у мене пропацувало.
Знімаю пленку. І все, тепер його треба запікати. Взагалі-то м'ясо для всякої вже страви запікається у духовці. Просто його викладуєте, якщо у вас є скляна форма, можете в ній запікати, або просто у звичайну форму, або тепшу, і можете зверху закрити фольгою. Коли вже буде напівготове, ну якби пару хвилин до готовності, фольгу можеш зняти, аби зверху зробилася така шкуриночка на м'ясові. В общем, просто запікаєте його у духовці до готовності. А так як у мене є така якби фритюрниця, у яку ся запікає без олії, ото така якби тепша форма, кладу туди там така спеціальна решітка, і на цю решітку викладується м'ясо. І у ній готується без олії. Воно ся получає м'яке, зверху шкориночка, воно таке ніжне, сочне всередині. В общем, дуже добре. В всякій фритюрниці можеш ще запікати і картошку фрі. І туди закладую м'ясо. Там є така решітка, вона ся винімає, легко пак далі мити. Кладу туди її на місто. І сяк прямо на решітку викладую туди м'ясо. Так, сяким файно виклала цомби і все, кладу його запікати. Навожу температуру сто сімдесят п'ять і включаю на двадцять хвилин. І най ся пече. Так, пройшло двадцять хвилин, тепер їх пообертаю і іще покладу, бо вони допекли до готовності. А обертаю їх, аби з обох сторін була файна така рум'яна шкориночка. Так, ножки у мене спеклися, вони вже повністю готові. Тепер їх вибираю. Сяк вони виглядають на тарілці. Забираю решітку і підготую соус. Тут у мене є майонез. І виливаю туди десь одну столову ложку того сока, ну того жиру, якого виділила наша куриця, наше м'ясо. Вон там устається на низу. Кладу трощений чеснок, маленько трясу чорного перцю за смаком. Доста ся читаво трясло. І за бажанням ви можете додати любі ваші любимі приправи. Я більше не додаю нічого. І все, тепер і все файно перемішую. І всю суміш. І який у нас буде соус.
Він дуже пахлючий із тим соком із куриці, ну жир тут із куриці, який виділився під час запікання. Файно перемішую. За бажанням можна додати і зелень, але я просто не додаю тепер. А ви, якщо хочете, можете додати, наприклад, зелень кропу, теж буде смачно. І все, соус у мене готовий. Якщо додавати приправи, то бажано взяти приправу якусь для куриці, якщо ви хочете. І ще одно. Сюди можна додати так само і сухий чеснок. Може бути такий, вже свіжий, а може взяти сухий. Із сухим, може, воно буде мало май ніжний смак, а із сирим чесноком такий май виражений. Вже як собі хочете. Я поклала такий настоящий. І все, соус у мене готовий. Дуже файно пахне. І колір такий жовтенький, файний. Все.
Ну і все. Страва у мене готова. Виглядає дуже апетитно. Ну та й сяк само, як я взяла нижню частину із ножки, ми кажемо цомби, можеш узяти верхню частину, бедра, так само запацувати, запекти, і теж воно буде дуже і дуже смачно. Ото вже ко що собі хоче, той і запікає. Ну та й чесно кажучи, для сякої страви ми все купляємо, такі куповані ножки, за те, що домашнє м'ясо з домашньої куриці, воно має таке, має тверде, має жорстке, що воно, ну, воно ся так файно не приготує в духовці, як сяке м'ясо, що куповане. Я знаю, що домашнє воно має добре, має таке, ну, або ми має так просто його тушимо, або кладемо у левеш, варимо, та туди воно м'яке, а сяк запікати, та ліпше купити, та й все. Получається смачна і ситна м'ясна страва. Сякі цомби можеш подавати на любий святковий стіл. Ви їх дуже легко приготуєте, з ними, можна казати, немає ніякої роботи. І думаю, що всі гості будуть задоволені. Сяку страву можеш подавати до любого гарніра або просто із салатом. Виходить дуже смачно. Я вам рекомендую приготувати сяку страву. Рецепт або список інгредієнтів буде написаний у описі під відео. І ще вам хочу уточнити. Там я клала приправу. У мене є приправа, яку я дуже люблю, там є всякі такі натуральні спеції. Ви можете покласти любу приправу, яку ви любите. Або взяти приправу курицю гриль. Ото теж дуже підходить до всякої страви.
Або якісь вже любі другі, які ви там любите класти спеції у м'ясо. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої оба канали. І на сись канал, і на канал Перлина Закарпаття. Ну та й на мій інстаграм. Посилання буде в описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна.